Лістинг монетки INIT був. Була на ф'ючах, але залістилась на спот. Ось на відкаті я взяв, спеціально одну секундку купив. На потім підйомі я її скинув. Бачите, що вона чуть вище пішла, але головне тут вчасно вийти, тому люди попадають, якщо хочуть отримати все і одразу, не мають вчасного стопа. Що я по неї заробив, глянемо. Так, брав я її на 10, закрив 10 489. Я думаю, за пару хвилин 489 — це дуже непогано. Тут саме головне нам треба розуміти, що на лістингах ми можемо спекульнути там на перших хвилинах і заробити хорошу суму. Люди думають, що я зараз от зароблю на лістингу, потім почну навчатись, як інше робиться. Навпаки, друзі, треба швидко реагувати. На лістингах за пару хвилин, за пару там секунд навіть монета дає графік, відкатується. У мене ці всі уроки, до речі, є. Ви можете просто перелістати мій профіль. Багато є лістингів, яких я показував до цього, плюс я відзняв, навіть на доски такі розмалював, то ці уроки є. Просто перегляньте профіль, і є як заробляти протягом декількох хвилин гроші. Але це треба тренування. Ось, друзі, хто хоче на навчання, в мене помімо того, як спекулювати на лістингах, як підбирати монету, як для скальпінга, для всього, всі уроки є, в мене більше 90 уроків, все розписано навіть словами, тобто розжовано як для першого класу. Я думаю, вже навчитись може любий, навіть хто в цьому взагалі не розумівся. І хто розуміється, приходив після якихось курсів, які платили за тисячу, і каже, у вас все набагато більше, доступно словами, пояснено, і не просто як що називається, а що конкретно робити, де що шукати, де яку кнопку натискати. Які питання, друзі, можете мені написати в особисте в Телеграм, мій Телеграм під цим відео або на ньому. Ось, задайте питання, можете позвонити, поспілкуватися, я вам розкажу, покажу, сподобається, записуйтесь на навчання. У мене всі уроки відзняті, все є, людина на постійній основі в групі, я нікого не видаляю, в кого як виходить, той навчається з такою швидкістю, уроки завжди під боком. Всім пока!